Добрий день, мене звати Юрій Гоцко, я лікар-стоматолог, кандидат медичних наук і керівник клініки Advanced та стоматології Юрія Гоцко.
Yeah, yeah. Standing in the street, the sun is.
Ну, мабуть, я народився з цією думкою. Тобто, в мене батьки-стоматологи обоє, і я ціле життя дивився, як вони працюють, спостерігав за ними і вже собі створив в думках свою клініку, як вона буде виглядати, як я буду працювати. Знав, що буду працювати класно і по-іншому, по-новому.
Yeah, I'm ready for the feast. It's all within my reach. It's all within my.
Мій досвід – це двадцять один рік практики і дуже багато, тисячі задоволених пацієнтів.
I'm going, yeah, my blood is rebel. I'm going.
Здоров'я пацієнта понад усе. Ну і це робота з перевіреними і найкращими брендами і матеріалами, бо це прогнозований результат, довговічний і передбачуваний. В результаті це ж і є здоров'я пацієнта. А також це постійний розвиток, впровадження новітніх технологій, методик та протоколів роботи. Я дуже часто буваю за кордоном на різних навчальних програмах, відвідую кращі клініки і впроваджую це в нашій клініці. І ще важливо – це оптимізація часу. Наша клініка обладнана всім, від комп'ютерного томографа до сканера. Пацієнт отримує все в одному місці, що дозволяє суттєво зекономити час, ну і отримати прогнозований результат.
I'm blowing up the roof, blowing up the roof. Got nothing left to prove.
Якісні елайнери – це якісний матеріал і фахове планування. Тому наша клініка є lime unit, тому що ми в співпраці отримуємо всі ці фактори.
All the way I'm going to another level.
Вирівнювання зубів елайнерами – методика, яка давно працює в світі. Ми в нас в клініці вже понад три роки використовуємо цю методику і бачимо добрі результати. Тому на сьогодні ми обираємо найкращий продукт Lime Aligners і пропонуємо його нашим пацієнтам.
Earth shaker, rainmaker.
У мене принцип працювати тільки з перевіреними і найкращими брендами. Тому Lime Aligners в мене в клініці. Пацієнт отримує найперше це результат, і я бачу, як пацієнти реагують на них. Тобто такий бренд, він дуже емоційний, в нього неможливо не закохатися.
Earth shaker, rainmaker, oh, to another level.
Як партнер, я впевнений в співпраці з командою Lime Aligners, в їхній швидкості, фаховості та результативності. Мені подобається цей британський бренд.
To another level.
Впевненості і дисциплінованості. І вони точно отримують найкращий результат. Ви знаєте, коли пацієнт одягає ті елайнери, він уже собі подобається. Тобто, звичайно, перших кілька днів може бути звикання, може бути якийсь дискомфорт з мовленням, але це все за кілька днів проходить і пацієнт звикає до них.
І тут у кожного своє бачення. Але плюс у тому, що є прозора і стала ціна, яку ви можете побачити на сторінках, у нас уточнити, чи на сайті компанії Lime Aligners. Тому ж запрошуємо вас, приходьте, зробіть собі подарунок, який буде тішити вас не тільки наступний рік, а й на довгий-довгий період.